Що, судя з усього, Трамп не хоче мати справ особисто з Зеленським. Там якась уже особиста заруба. Ми так само у нашому подкасті ми говорили, що відносини між Трампом і Зеленським дуже непрості ще з 2019 року. Тому що багато хто там в оточенні Трампа ну, так критикували Зеленського за 2019 рік, що не помогли на виборах президентських у 2020 році. І багато хто звинувачує саме Україну в тому, що Трамп програв у 2020 році. Але це їхні проблеми, це не наша проблема.
Ну, бачиш, їхні проблеми швидко стають нашими.
Ну да. Але ми бачимо, що вже пішла така персональна історія і лякає те, що Трамп дуже синхронний із Путіним. І, ну, саме в заявах стосовно легітимності, виборів і таке інше. Ну, тобто, дякувати Богу, це хоча б не каже, що він нелегітимний, але потребу виборів він не слово нелегітимний не було.
Слово нелегітимне сказав, але сказати про якби людину, яка уособлює опір цілої нації, про те, що це диктатор без виборів, ну, це якби теж треба...
Диктатор без виборів?
Це, скажімо так, не дуже сприяє легітимізації двосторонніх відносин.